Всім привіт! Я сьогодні приїхала в Леоленд.
Місто професій. Підемо. Вже були тут раніше, але захотілося ще раз. Бо цікаво кожен раз. Добрий день.
Ми зараз йдемо в Kidlandia.
Угу. Крок — це банк. У нас залишилися гроші з минулого разу. Тому ми зараз покладемо їх з карти, верніше, знімемо і будемо заробляти на гроші.
Так, в мене 103 ланди.
Скільки в тебе? 103. Ну, пішли далі заробляти. А тобі там ще на касі дали 30?
Так, дали. У мене було 73 на карті, мені дали 30.
Куди йдемо?
Хочу в лабораторію.
А?
Хочу в лабораторію.
Пішли. Лабораторія. Можна подивитися щось через мікроскоп. Добре, іди.
Забери.
Аня зараз одягає халат в лабораторії і буде дивитися щось в мікроскоп. Аня гроші досліджує. Діти повчилися в пожежній частині і поїхали гасити пожежу. Ось, приїхали на виклик. Включили їм воду. Аня пішла. Повертаються дівчата. Аня пішла працювати на завод Галичина. Йогурт буде собі робити.
Якась ще невеличка вікторина для дівчат. Що таке карпатікус? Що таке йогуртна закваска? Цікаво. Які інгредієнти необхідні для приготування карпатського йогурту з ягодами? Відкрилася школа сучасних технологій. Мені здається, що раніше такої професії не було. Аня сіла за комп'ютер, буде щось малювати, напевно, але прикольно. Аня проходить навчання в поліції, а потім поїдуть на виклик. Дуже цікаво для хлопців, для дівчат. Поїхали на виклик. А там виступ. Що ж сталося? Зараз дізнаємося. Чому викликали поліцію? Де поліція розбиратися зі злочином? Спіймали злочинця. Ой, їдуть в участок. Ми сюди. Підемо лабіринтами.
Злочинець за ґратами, а діти отримують свої зароблені ланди. Аня пішла працювати в лікарню. Зараз пройде навчання. Аня пішла працювати в супермаркет. Зазвичай дітям дуже подобається, і тут багато дітей. Нам пощастило, що зараз нема такого ажіотажу. Ані дали завдання, ага, розкласти продукти, і Аня зараз має розкласти з кошика продукти по полицях. Батьків, до речі, не пускають на локації, на професії. Батьки мають сидіти, стояти поза професією, локаціями з професіями. Я можу знімати тільки через скло. Аня пішла в салон краси працювати, робити зачіску. Косичку плете. За це вона заробить 10 ландів. Кожна професія оплачується. Але за деякі професії треба також платити. Наприклад, поліція, пожежним. Там треба ще й давати ланди за навчання. Тут Аня заходить, нічого не платить і заробляє 10 ландів.
Тепер Аня виготовляє морозиво. Пішла на завод морозива дивитися, як то працює. І за це вона заробить 8 ландів. Ланди, так скажемо, гроші, які діти тут витрачають і заробляють. Аня прийшла будувати.
Сьогодні ваша робота буде. Бачите, тут дітки будували будиночок. І ваша робота зробити таку стіночку, знаєте, все. Але головне, щоб воно було рівненьке. Так, ви можете покладати, щоб воно було рівненьке. І головне, щоб ці цеглинки вони були десь до такої висоти. Ну, щоб не дуже високо, десь отако. Добре?
Ані треба поскладати стіночку. Робота кипить.
Добрий день. Я звичайно можна поставити смайлик, яке ви хочете.
Аня летить.